Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. В минулому відео ми зачищали прибережну печеру, де живуть оті от напівлюди. І я постарався з них повибивати і показати, що з них може випасти. З них випадає дуже багато речей. Наприклад, з них випадають той камінь, що світиться, райдужний камінь з них випадає. Що у них ще випадає? Ну, то скло випадає, яке нікому не потрібно. І уламки у тих руїн випадають. Також з них випадає ота мотузка, а також випадає з них зброя. Зброя. Так, дивимося зброю. Можна вибити отаку от дубинку, таку палицю. І отаку палицю можна вибити там з одного, який є такий більший. То шипаста з накопиченням кровотечі. А також можна вибити отой фальшион. Плюс до того з них випадає отакий от старенький щит, який майже нічого не захищає, якщо чесно кажучи, але факт залишається фактом. Так, давайте я хотів ще, може, змінити свої обладунки на якісь кращі. Зараз подивлюся, чи я зможу їх носити. Отой обладунок лицаря ніби краще, але важить він більше. Але подивимося, чи... Так, ті рукавиці. Зараз ще по ножі подивимось. Ні, можу, вже я прокачав трошки стійкість і вже можу їх вдягнути. Так. Давайте на цьому відео ми зачистимо, от, напевно, оту от частину карти. Ми сюди ще не ходили, та що за каньйоном. Давайте підемо звідси і подивимось, що ми там ще можемо знайти. Йдемо по дорозі до моста, як завжди. Там гуляють тих троє якихось чувачків. Також все щось падає. Ну, давайте, може, ще тих побиваємо, може, з них щось впаде.
Тим більше вон з тих солдатів мені теж треба все повибивати, потім вам показати, що з них падає. О, вже вон рукавиці випали. Вже добре. Буде менше часу витрачатися тут повибивати. Так. Ну, давайте підемо по лівій стороні, от, по тій дорозі. Так. Тут ще той найманець бігає. От тут з того можна той арбалет вибити, якщо пощастить. Не пощастило. Так, що в нас дивимося? Тут квітка. По правій стороні нічого. Тут у нас горобина. А, давайте пройдемося ще верхом, тут подивимося. Горобина. Тут ті бігають. Так, тут пташки наші сидять. Той собі там скаче. Треба буде і його також вбити. Так, йдемо поки тут поверху. З тої сторони каньйона. Там ми були. Тепер подивимося, що тут є у нас. Вон там теж, бачу, є напівлюди. Ті. Вон ще руну знайшли, що нам зовсім не зашкодить. Так, один, другий, третій спить і четвертий. Ніби більше їх тут нема. Бачите, тут камінь. Так. Що в нас тут? Нічого немає. Так, там отой скарабей, якого можна і не рухати, чесно кажучи. У нас же поки ще всі фляги з життям є, тому він нам не дуже той скарабей потрібен.
Так, зелень вибили. Давайте флягу вип'ємо. Тут у нас квітка. Так, а тут у нас звідси подивимось, щось є. Так. Там іде дорога. Тут десь ще один скарабей має бути, який нам більше буде потрібен. От він є. От той нам буде потрібен. От, ми ще один камінь мороку вибили. Тут більш потрібна річ. Так. Що у нас? Так, тут ми дослідили все, більше нічого такого, крім того скарабея, немає. Вон зараз підемо до того будиночку. То будиночок художника, здається, називається. О, ще одна руна. Так. Тут у нас вівці пасуться. О, тут ще горобину пропустили ми. Тої горобини більше, ніж треба. Вони в тій грі її напхали кругом. Так. Кістки. Ще одна руна. Ще одна вівця. Так. Ще горобина. А що у нас тут внизу? Вон якийсь гриб бачу є. І ще дві птахи. Ще й попадали. Так. Ну, туди ми потім підемо. Підемо потім спускатися. Поки наступний раз, поки ми йдемо тут все досліджувати. Де є хатинка того художника.
Давайте запалимо вогонь. Можна відпочити зразу трошки. Отут у нас є така картина. І ми маємо знайти то місце, де вона намальована. І якщо ми знайдемо то місце, ми тоді там появиться така примара, з якої можна буде щось цікаве взяти. Я знаю, де воно, ну, де то місце, тому я вам потім, якщо не забуду, думаю, розкажу, як ми дійдемо до того місця. Бо поки, якщо ми не візьмемо ту картину, на тому місці та примара не з'явиться. Тому треба спочатку знаходити ту картину, а потім вже шукати то місце. Так, ще який вон баран. Так, м'ясо. Так, що ми тут ще не дослідили? Тут ми ще не були. Давайте ще сюди побіжимо, подивимося. Так, то впало. Ага. А, можемо ще сюди спуститися зараз. Так, там ще вівця, ладно, хай собі пасеться. Ми йдемо сюди назад, туди ще. Так. Спускаємося. Десь ведмеді мають бути, я пам'ятаю. Так, тут ще горобина. Ага, вон там медведі, по-моєму. Так. Тут у нас що? Ще сидять. Вон, бачите, то вогнище, що ми були. От. На тій стороні. Тепер ми вже на цій. Йдемо до ведмедів. Тут їхні всякі екскременти. Так, тут нам мішають ті бабки прицілитися. Так, тут один ведмедь, і інший ще тут спить. Блін, та бабка ще одна. Так, а тут ведмедь спить.
Так. Що тут з нього випало? Кістки великі. І бабки ясно, що випадають. Так, а з того ведмедя нам що ніби то екскременти. Так. Йдемо ще сюди, подивимося. Може, тут щось сховали на горі. Бачу, гриб тут є. Аж три підняли. І куди тут воно нас веде? Знову тут тільки бачу птахи. І що далі? Сюди можна наверх піднятися. Ага, і все. Так. І там ну, такий теж може спуститися. Так. У тих восьминогів. Тут ще десь має бути два ведмедя. Ага, от вони з тої сторони. Ще там бабка літає, нам заважає. Так. Ще одна, скільки ж їх тут. Так, і тут от два ведмедя. Так, треба акуратно. Одного ми вбили. І другого. Так. Ось і всі. Так, дивимося, що вони тут, може, щось охороняли. Ага. От, вони охороняли тут якраз лілії. Охороняли лілії. Так. Тут ми там були в каньйоні. Нам то вже не цікаво. Так, цю сторону ми прийшли. Давайте подивимося, ми не були ніби на тій стороні. Може, там ще щось сховали вони нам. Вони люблять, так сховають деколи, що можна пройти 10 разів і не помітити. Так, вон нам ще м'ясо випало. Так.
Горобину. Так, що ми тут маємо? Ми тут нічого не маємо. Можна сказати, що майже даремно сюди йшли. От тут от зелені, нам тут сюди якраз птах тут і впав. Давайте підберемо пір'я. А, тут ще десь є черепаха. Так, заберемо її шию. І ніби ми біля того будиночку все передивилися. Ніби тут більше цікавого нічого такого немає. Так. Так і є. Більше тут нам ловити нема що. Ну, тоді, певно, наступного разу вже підемо досліджувати аж отут всю ту частину. Це відео у нас виходить буде коротке, а наступне відео, я думаю, у нас буде навпаки довге, аж за годину, бо там треба велику частину пройти, і вона там одне з другим буде пов'язане. А тут можемо тоді завершувати. Всім дякую і гарного всім дня. До зустрічі!